Вітаю! Сучасні реалії життя такі, що технічний прогрес не стоїть на місці. Саме тому все більше потенційних користувачів твердопаливних котлів обирають саме пелетні котли. Вашій увазі ми пропонуємо невеличкий огляд компактного пелетного котла Altep Pellet. Пелетний котел Altep Pellets відноситься до сімейства так званих моноблоків. Ми пропонуємо вам лінійку у потужності дев'ятнадцять, двадцять п'ять та тридцять п'ять кіловат. Особливістю даних котлів є їх компактність, адже котел являє собою цільну конструкцію, знизу якої знаходиться теплообмінник з пальником. Над теплообмінником знаходиться бункер для запасу палива на певний період роботи. Дозоване раціональне спалювання палива забезпечує пелетний пальник торгової марки Altep з функцією авторозпалювання та гасіння та можливістю віддаленого керування. Теплообмінник котла жаротрубний, двоходовий. Топка шамотована для кращого спалювання палива та зменшення викидів С О в атмосферу. Водяна ємність котла невелика порівняно з традиційними універсальними пелетними котлами, що дає змогу швидше розігріти систему теплопостачання на старті. На задній частині котла розташовані патрубки подачі та звороту, а також штуцери зливу і під'єднання запобіжного клапана, який, до речі, йде в комплекті з котлом. Також в комплекті котла йде вже встановлений димосос, який керується блоком керування пальника. Блок керування пальника – це польський Plum вісімсот шістдесят. До речі, автоматика органічно вбудована в корпус котла, тому ваша котельня не буде оповита павутиною незрозумілих дротів. Ну а щоб відчути переваги таких котлів, їх треба просто замовити у нас або в авторизованій точці продажу у вашому регіоні. Друзі, ну а якщо вам сподобалася тема пелетних котлів, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, також підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, далі буде цікавіше.